Тамара Федорова каже, після нещодавнього інсульту ледве почала ходити. Говорить, поки що через силу. Зізнається, до лікарні з нападом потрапила після того, як побачила, що її квартиру затопило водою та нечистотами.
Біда в мене отак плаваю 3 года. Я кричала, кричала, бачок лявся.
У сусідки ситуація не краща. Каже, тільки зробила ремонт і вже треба збирати гроші на наступний.
В 17-й квартирі в сусідній проходить стояк води і каналізації. Каналізаційна труба вся прогнила. Її ремонтували два рази, два рази накладали бандаж. Тепер от протекло.
У підвалах будинку і взимку, і влітку стоїть вода. Труби, прокладені тут 40 років тому, течуть. Люди скаржаться, через постійну вологу фундамент будинку почав просідати, стіни тріскаються.
Вот этот кран течет. Вот это все старое, ржавое.
Комунальники кажуть, про проблему знають. Навіть намагаються її вирішити, щоправда, частково. В одному під'їзді кілька місяців тому замінили теплову трубу та полагодили дах. Потому збираються замінювати мережу водопостачання. Каналізацію ремонтуватимуть в останню чергу.
На сегодняшний день, если, допустим, был выполнен ремонт по мягкой кровле и больше нет возможности выполнять какие-либо работы, устраняется аварийная ситуация по этому вопросу, а уже в следующем месяце мы будем менять полностью трубопровод холодной воды в этом подъезде.
У мерії кажуть, капітальний ремонт можливий. Тут готові профінансувати 70% робіт. Решту мають додати мешканці будинку.
Ми готові допомагати, надавати підтримку, допомогу, все, що є в наших компетенціях і можливостях. Але має бути в першу чергу бажання мешканців.
Однак скільки коштуватиме ремонт і чи зможуть люди назбирати гуртом третину від його вартості, наразі невідомо. У мерії кажуть, треба письмове звернення від усіх мешканців будинку. Потому визначать підрядника робіт, а вже він складе кошторис. Люди сподіваються, до того часу нових підтоплень не станеться. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, П'ятий канал.